Євген Плінський, Ната Островська і разом з нами герой Максим Морозов, боєць Легіону Свободи. Дякуємо, що приділили час і з нами тут.
Вітаємо вас.
І вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Максиме, хочеться поговорити про Авдіївську операцію. Ви безпосередньо приймали в ній участь, провели там багато місяців, знаєте все, що відбувалося зсередини. І це та історія, от Авдіївка, про яку ми будемо говорити дуже довго і будемо постійно згадувати і розбирати, так само, як розбираємо Бахмут, так само, як розбираємо інші місця визначних битв і подій. Хочеться зрозуміти, завдяки чому реально росіянам вдалося захопити Авдіївку, як все відбувалось і чи дійсно ті втрати, які понесли росіяни під час захоплення Авдіївки, вони були варті того, щоб так довго тримати це місто в обороні.
Ну так, Авдіївська операція чи штурм Авдіївки московськими військами, він насправді триває вже тривав 10 років. І ця легендарна битва, вона дійсно була варта того, тому що за цей період там битва породила ця не одного героя. Ми пам'ятаємо Зазу да Вінчі, так, він саме в Авдіївці став легендарним командиром, він став більш відомим широкому загалу, так, але Авдіївка породила не одного героя, який вже і віддав життя за українську державу, і які ще продовжують боротьбу. Тобто, насправді, Авдіївка певний період до повномасштабки це була така собі кузня кадрів, офіцерів, легендарних бійців, які <clears throat> ніколи не відступлять перед обличчям ворога. В цьому була така унікальність Авдіївки. Ми збиралися там на тій самій базі правого сектора, обмінювалися певною інформацією, знаннями і так далі. Вже коли почалась повномасштабка, дійсно стало набагато тут інтенсивність боїв зросла, і відповідно зараз відбувся апогей. Апогей цих численних битв, численних збройних таких штурмових дій. На жаль, коли перші штурми були відбиті, на жаль, ворог, напевно, завдяки своїй якійсь агентатурі, яка в нас тут є, зрозумів певну плачевність ситуації на Авдіївському напрямку, а саме тим, що був великий дефіцит артснарядів, була певний дефіцит дронів камікадзе і була проблема з ротацією піхоти. Тобто піхота бригад, які обороняли Авдіївку, була надзвичайно втомлена, несли постійні втрати, тому що 2 роки інтенсивних штурмів Авдіївки призводять, ми всі маємо розуміти, що втрати є і так само і в нас, тому, відповідно, вони всі потребували ротації. Розумієте? А ворог постійно накопичував, накопичував сили, тому що московня, вона має можливість дуже швидко і ефективно поновлювати мобілізаційний резерв. Тобто ми всі з вами розуміємо, що кількість ув'язнених так званих зеків на Московії величезна кількість, і це є оцей ресурс, який можна надзвичайно швидко поновлювати піхоту. Тому варто було тримати Авдіївку, варто було її обороняти всі ці місяці, всі ці роки, тому що на <clears throat> Авдіївському напрямку я впевнений, що ворог поніс десятки тисяч втрат. Десятки тисяч, я абсолютно не зараз, особливо я не хочу розводити браваду, але навіть за моїми скромними підрахунками це десятки тисяч. І ця 30-тисячна Авдіївка стала дійсно кісткою в горлі для московита. Я вважаю, що ворог поніс більше втрат саме ліквідованих, я не кажу про поранених і так далі, більше, ніж населення самої Авдіївки. Тобто я вважаю, що населення Авдіївки було 36 тисяч, ворог поніс не менші втрати, ніж населення Авдіївки.
Ви в Авдіївці перебували від початку повномасштабного вторгнення. Це майже 3 роки. От за кілька днів буде річниця повномасштабного вторгнення. Як ви зрозуміли, що ми будемо відходити з Авдіївки, відходити зі своїх позицій? Як це відбувалося, вихід саме вашого легіону? Тому що є зараз різна інформація в мережі про те, як відходили українські військові, якою ціною. Що особисто у вашій історії?
Ну, дивіться, <clears throat> нам, скажімо так, по-прямому дали безапеляційний наказ, і ви виходите, і ніхто абсолютно, тому що неодноразово за ці 2 роки, звичайно, були, назвемо це так, вказівки покинути, вийти, і залишити. Звичайно, з цим можна було боротися, і ми якби залишалися. Але коли от зайшла, скажімо так, уже чітка директива, ми вийшли, скажімо, без, ну, наш підрозділ без втрати, без, скажімо, без ніяких втрат. Але щодо того, що як зрозуміли, що Авдіївка буде все-таки впаде, це, звичайно, був січень місяць, оцей 24 року, тому що дуже інтенсивно ворог почав використовувати каби, керовані авіабомби. Тобто це було бомбардування величезною кількістю. Статистичні відділи кажуть, що більше 500 кабів було скинуто на невеличке місто Авдіївка, яке площею, не знаю, менше за будь-який район Києва. Це просто величезний тонаж вибухових речовин, який <clears throat> руйнував будь-які можливі споруди, які би мали би чи могли би стати форпостом перед московитами, тому що кожну багатоповерхівку можна перетворити там на якийсь осередок, завести туди розрахунок ПТУРа чи кулеметний розрахунок, який може стати достатньо серйозним перепоною для наступаючого ворога. Тому московити, вони за ці 2 роки повномасштабної війни, як би ми не хотіли, вони вчаться, вони роблять висновки, вони дійсно роблять висновки зі своїх помилок. Мало того, вони не перестають використовувати в величезній кількості перевагу свою як в живій силі, так і в техніці. Знову ж таки, саме перевага в живій силі дозволила зараз їм все-таки завершити цю операцію по взяття Авдіївці і продовжувати зараз певні наступальні дії в бік Ласточкино. Тому оця перевага в живій силі, можливість, скажімо так, майже безмежно використовувати ув'язнених, малі народи, так, ну, самі відомі, так, у нас це буряти, але ж Російська Федерація, вона повністю складається з таких народів малих, з яких можна безкарно забирати величезну кількість чоловіків.
Їх там багато було на Авдіївському напрямку таких?
Так, вони на Авдіївському напрямку навіть були представники народів Азії і Африки, які не відносяться до...
Іноземні легіони в російські?
Ні, це не іноземні, це просто мігранти, ще один мобілізаційний ресурс, які мігранти, які їдуть з Азії в багату Європу. Міграційна служба Московії їх перехоплює, звичайно, і пропонує, або ми вас зараз назад відсилаємо, або ви підписуєте контракти в нашій армії. Більшість азіатів, вони не розуміють, що тут відбувається. Вони думають, о, їм предлагають величезну зарплату там. Ясна річ, коли є відео, коли полонений той же самий непалець, так само одне з самих відомих, коли він питає, скільки вам запропонували, скільки вам платили. Ну, як завжди, московити розказують про там чверть мільйона зарплата, а платять там максимум 2000 рублів. Тобто,
Платять сухпайками.
платять сухпайками. Все московити не змінюється ніколи. Це...
Якщо говорити про ситуацію, яка розгортається зараз, ми бачимо, що коли наші війська вийшли з Авдіївки, ми намагаємось створити нові лінії оборони, але росіяни не так, як це було після Бахмуту, коли вони зупинились фактично, ну, після того, як понесли величезні втрати, на Авдіївському напрямку росіяни продовжують свій наступ. І багато дуже розмов про те, що чи є у нас взагалі лінія оборони, де ми можемо зупинити зараз ворога, задля того, щоб не допустити його швидкому просуванню з коліс, Тому що вони накопичили дійсно там величезне угрупування, хоча вони несуть втрати, але в них є ресурс наступати далі. Чи є в нас лінія оборони? Чи можемо ми далі зупинити ворога і де це може відбутися?
І щойно я прочитала, іноземне видання пише про те, що зруйнувати нашу оборону росіяни можуть за 48 годин. Чи згодні ви з цим твердженням?
Давайте з вашого питання. Я абсолютно не згідний тут коротко. За 48 годин вони не це щось нагадує 22-й рік, коли вони теж Київ мали взяти за 3 дня. Тому 48 годин – це просто згущання фарби. А щодо лінії оборони, так, вони будувалися, я абсолютно їх спостерігав, брав в цьому участь. І тому я не впевнений, що <clears throat> навіть ці лінії оборони, які встигли зробити наші Збройні сили, вони за 48 годин там пройдуть. Тому лінія оборони є. Щодо того, що вони зараз рухаються з коліс, теж не згідний. Дійсно, певний рух зберігається, але і, знаєте, і наші їх достатньо серйозно зараз зупиняють. Вже за Ласточкино, це невеличкий такий хутір біля Авдіївка, ведуться достатньо серйозні бої, ворог несе втрати, і я думаю, що просування ворога зараз або дуже-дуже замедлиться, або буде зупинено повністю. Тому якби я не впевнений, що вони з коліс зараз добіжать до Очеретяного чи до Мирнограда. Знову ж таки, там є висоти, такі як село Желанне, відповідно на цих висотах наші є позиції, наші оборонні споруди. І в цьому плані я абсолютно не підтримую. Я, чесно кажучи, більше хвилююся за Сумську, Чернігівську і Київську область, які у вас тут споруди є. Бо якщо я на Авдіївському напрямку бачив ці оборонні споруди, так, і я десь в чомусь можу зараз бути впевнений, що ніякі 48 годин, навіть ніяких 72 години. Авдіївка трималася всі 10 років і трималася весь цей період повномасштабки. То я думаю, ці оборонні споруди, які зробили поза Авдіївкою, <clears throat> вже за ними, вони теж зможуть стримувати ворога не один місяць. Інше питання, наскільки захищений Київ, Чернігів, Суми.
Ви вважаєте, що наступ росіян може повторитися і на Київ, і з боку Чернігівської області?
Ви знаєте, цілком ймовірно, плішиву моль кремлівську дуже легко прорахувати, в нього за ціною ми не постоїмо. Тому я думаю, абсолютно повторити, ми можемо повторити, діди воювали, да, то ми можемо так само повторити, кинути знов 200 тисяч на Київ. Це абсолютно не мало ймовірний варіант. Тобто це цілком ймовірно, і цього не треба забувати, особливо нашим громадянам, які живуть в цих містах, тому що щоб постійно запитувати владу, де наші оборонні лінії, якщо на Авдіївці вони є, після Авдіївки, то питання, чи є вони в Чернігові, чи там якийсь рів тільки викопаний, а звіт іде про те, що там прям форпост Китайська стіна. Тому це питання більш навіть не до мене, питання до громадян, які живуть зараз в цих областях. Їхня безпека в їхніх руках, проводьте моніторинг. Проводьте моніторинг, запитуйте свою владу, чи є оборонні споруди, чи нема. Що буде в разі того, коли п'яний алкаш Медведєв після чергової там пляшки водяри з Володь, з Плішивим не задумають повторити. Тому це таке, я не спостерігаю тут оборонних структур, крім урядового кварталу.
Дякуємо. Така потужна промова. Я подумала, що ж може бути після виборів Путіна. Можливо, відсвяткувати захочеться і неприємно для нас.
Так, дуже захочеться святкувати.
Може це закінчитись.
Ну, будемо сподіватися, що ми все ж таки готуємось, тому що перевірити, поїхати оборонні споруди, принаймні журналісти не можуть, ну, як і громадяни, жителі населених пунктів, тому що, ну,
Дякую.
Запитувати владу.
це все ж таки військові споруди.
Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, був разом з нами. Дякуємо, що завітали.
Дякую вам.
З Авдіївського напрямку Легіон Свободи вийшов звідти кілька тижнів тому.
Без втрат.
Дякуємо вам.
Да, дякую.
Далі.